Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Хочу пошукати разом з вами акційні товари, подивитись, що є нового. Змінили ціну на банани шістдесят гривень, ківі шістдесят гривень за один кілограм, яблуко сортове тридцять гривень, голден тридцять три, копійки заокруглюють в більшу сторону. Томати тепличні по дев'яносто гривень за один кілограм, капуста пекінська сорок сім гривень один кілограм, мед акацієвий двісті п'ятдесят грамів за шістдесят одну гривню. Є ще інші варіанти, неакційні дешевші, сто тридцять гривень та вісімдесят копійок, різнотрав'я, тут дев'ятсот грамів. Також є різноманітні джеми. шістдесят одну гривню та тридцять копійок коштує чорна смородина триста п'ятдесят грамів. Джем малина двісті п'ятдесят грамів. Ціна двадцять сім п'ятдесят від своєї лінії. Карамель кокосова із солодкою стевією. На жаль, цінничка немає. Апельсин абрикос джем сімдесят чотири шістдесят триста п'ятдесят грамів. п'ятдесят сім гривень коштує консервований ананас з шматочками в сиропі. Багато акційних оливок. сорок дві гривні коштують без кісточки. Зелені оливки фаршировані сорок чотири п'ятдесят. сімдесят дві гривні зелені оливки фаршировані пастою з сиром, з блакитною пліснявою. Від Делюкс кукурудза консервована сорок дві гривні. Такий варіант по тридцять шість гривень. Зелений горошок від Делюкс тридцять шість гривень. І такий варіант тридцять шість гривень. Це новий асортимент зелений горошок. дев'яносто дві гривні шістдесят копійок від Верес. Томати мариновані чері. Від Верес баклажани в аджиці дев'яносто чотири гривні. Ікра із баклажанів вісімдесят сім гривень. Ікра кабачкова ніжна сімдесят гривень. Господарочка ікра з кабачків літня п'ятдесят три гривні. Від Верес хрін український з буряком шістнадцять шістдесят.
Так, це є гірчиця з хроном сто сорок грамів шістнадцять двадцять. Руна, соус сацебелі п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок у склі. сімнадцять гривень та двадцять копійок. Соус часниковий сто вісімдесят грамів в упаковці. Різноманітні соуси від торгової марки Gusto двадцять чотири вісімдесят. Соєвий соус чумак, до речі, це з попередньої акції ще. Об'єм чотириста сімдесят мілілітрів і ціна акційна тридцять дев'ять гривень. А зараз по акції від торгової марки Торчин соєвий соус. Томатіно заправка томатна з буряку двісті сорок грамів двадцять вісім гривень. дванадцять п'ятдесят гірчиця міцна від своєї лінії. Гірчиця французька в скляній баночці двадцять дві гривні. Гірчиця міцна по сімнадцять тридцять, сто тридцять грамів. Такі хлібці гречані, до речі, це мої улюблені, вони завжди такі хрумкі, двадцять шість двадцять. Є і інші варіанти, є рисові, наприклад, ціна двадцять чотири тридцять. Такі хлібці по тридцять гривень. А це щось новеньке, сто сімдесят грамів хлібці, такий інстаграмний сніданок п'ятдесят чотири двадцять з сімома зернами. Такі хлібці по п'ятнадцять п'ятдесят, є ще в синьому кольорі, але не акційні. П'ятачок сушки двадцять п'ять сорок. Такий варіант від розумного вибору сушки малятко двадцять шість сорок. Не пам'ятаю, які брала, але були смачні. Сухарики з родзинками від своєї лінії тридцять три гривні п'ятдесят копійок за триста грамів. Такі горішки поштучно зі згущеним молоком сім гривень та сорок копійок. Макарони є двох видів дванадцять сімдесят. Вони такі дуже делікатні, не варто їх, коли дивитеся, притискати, бо вони розкрошуються. сто дев'яносто вісім гривень коштує ось такий тортик.
Є зріз, можна подивитись. Вацак, Рафаель тортик сто двадцять дев'ять тридцять. Фруктова феєрія сто тридцять одна гривня за торт. Подарункові набори від Контік сімдесят п'ять гривень, більший варіант сто двадцять гривень. Мені подобаються ці стелажі в великих А Т Б, де зібрані різні категорії акційних товарів. Як бачите, тут і шпроти, і сардини. Це те, що є цього тижня зі суперзнижкою. І соєвий соус, і соуси від Торчин, кетчупи. Я робила для вас великий огляд, хто не бачив, залишу вам в кінці відео посилання на цей огляд акції тижня. Від Торчин майонези, делікатесний, домашній, європейський. По п'ятсот двадцять мілілітрів. Так, делікатесний тридцять гривень п'ятдесят копійок, домашній сорок п'ятдесят і сорок сім тридцять європейський. Печиво чик-чик від розумного вибору триста грамів за сорок три гривні та дев'яносто копійок, сорок чотири гривні. Печиво вівсяне триста грамів двадцять шість п'ятдесят. Крекер від торгової марки Ярич з смаком сиру сто дев'яносто грамів за двадцять шість сорок. Хрумики макові двісті сорок грамів двадцять вісім вісімдесят. двадцять шість гривень коштує печиво кукурудзяне триста грамів від розумного вибору. Печиво до чаю цукрове Загора сто дев'яносто грамів від своєї лінії з ароматом пряженого молока шістнадцять п'ятдесят. двадцять п'ять гривень печиво затяжне Марія. Така досить велика упаковочка. Крем сир Президент сімдесят гривень та сорок копійок, сто вісімдесят грамів. Філадельфія зі знижкою. Лачаті – це є сиркова паста з буряком та хроном. Щось новеньке появилось в асортименті. Я ще такого не пробувала. Ціна за упаковку шістдесят шість гривень та двадцять копійок. З карткою А Т Б трошки більша знижка. шістдесят три гривні коштує сир з додаванням лосося та кропу. Філадельфія сир сто двадцять п'ять грамів. Ціна вісімдесят дев'ять гривень.
сто двадцять дві гривні коштує сир із блакитною пліснявою сто сімдесят п'ять грамів. сімдесят п'ять вісімдесят такий варіант, також з блакитною пліснявою. Від Комо сири м'які, бринза або інсалата п'ятдесят вісім гривень та сімдесят копійок. Сир фелата м'який п'ятдесят сім вісімдесят. Від Добров українська та сервелат нарізка сорок шість вісімдесят. Венеція також нарізка від Добров сорок три дев'яносто, сорок чотири гривні. Вага вісімдесят грамів. шістдесят п'ять гривень коштує сто грамів балику дарницького. Сирокопчений. Шинка в оболонці. Варена куряча п'ятсот грамів дев'яносто три гривні та сімдесят копійок. Київська свиняча. Ціна сто двадцять гривень за упаковку п'ятсот грамів. Подобається мені те, що в великих А Т Б згруповані товари зі знижкою при оплаті карткою А Т Б. Це є батік цього тижня, бісквітні тістечка Мілка, такі драже в шоколадній оболонці по тринадцять гривень, якщо оплачувати карткою А Т Б. Соки двісті мілілітрів за вісім гривень та десять копійок. Такі курячі слайси рябчик, теж при оплаті карткою А Т Б ціна знижена шістдесят дев'ять п'ятдесят. Соєві соуси по тридцять гривень, такий варіант по двадцять гривень. І вермішель швидкого приготування при оплаті карткою А Т Б вісімнадцять двадцять. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що подивились його до кінця. Бажаю вигідних покупок!